Виконання бюджету за перший квартал 2024 року, затвердження міських цільових програм, внесення змін до рішень Ніжинської міської ради. Такі питання обговорювали в ході засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку, підприємництва, інвестиційної діяльності, бюджету та фінансів. Дане засідання – своєрідний фінансовий аналіз роботи Ніжинської міськради протягом перших 3 місяців поточного року. Найбільш жваво обговорювали питання фінансування того чи іншого напрямку. Левова частка питань стосувалася фінансової підтримки Ніжинської територіальної оборони та Збройних сил України. Начальник фінансового управління Людмила Писаренко в ході засідання озвучила, що на матеріально-технічне забезпечення потреб підрозділів Збройних сил України територіальної оборони витрачено 3 мільйони 100 тисяч гривень, а це майже третина з передбаченої суми на рік. До слова, Прилуки лише за перший квартал поточного року на придбання спеціального обладнання виділили більше 20 мільйонів. Депутати озвучували свою позицію щодо збільшення фінансування на підтримку Ніжинської територіальної оборони.
Ми зараз виділяємо незначні кошти. Хотілося б більше, але на сьогоднішній день ми не маємо такої можливості, тому що видаткова частина, як ви бачили на сьогодні, пропозицій надійшло від всіх закладів, управлінь, відділів і підприємств на 80 мільйонів, змогли тільки виділити 26. Можливо, ситуація буде покращена вже за підсумками півріччя.
Дуже багато виділяється коштів на некритичні видатки. Насправді ми повинні зараз переживати за хлопців, переживати за те, щоб на нулі у хлопців було все можливе. Ми бачимо, що виділяються гроші і не на такі вже важливі, як там деякі спортивні змагання, деякі питання санвузлів. Ми бачимо, по півмільйону гривень виділяється на санвузли. Ну, я думаю, що рік-два могли б ще в санвузлах покористуватися цими санвузлами, да, а краще півмільйону гривень виділити на дрони. Якщо аналізувати бюджет, є певні статті, з яких можна зняти і передати все ж таки хлопцям. І щодо самого передачі, да, теж виникає дуже багато питань, тому що і в часі це розтягнуто. Питання піднімалося в січні місяці, в лютому, а видаються дрони в травні, в квітні. Тобто не робиться швидка закупка, швидка передача. Хлопцям треба приїздити в Ніжин, фотографуватися. А це, на жаль, на мою думку і на думку багатьох, трошки недоречно зараз. Простіше передати, закупити, передати, і хай вони чим швидше почнуть працювати на захист України, на захист військових, тим це ефективніше використання бюджетних коштів в цьому числі.
Ми заакцентували увагу саме на тому акценті, що територіальна оборона, у нас є підрозділи, які з загальним складом складають 95% із ніжинців. Саме ті підрозділи першочергово були забезпечені. Потім за можливістю бюджетних надходжень, а також Меж коштів платників податків ми забезпечували і інші підрозділи, але першочергово акцент робити на наших захисниках, яких ми повинні нашою підтримкою берегти, щоб вони могли виконати бойові завдання і залишитись живими, повернутися до своїх родин, так як ми їх всіх чекаємо.
На розгляд членів комісії вносили і питання, що стосуються житлово-комунальної сфери Ніжину. Це внесення змін до міських цільових програм, забезпечення функціонування громадських вбиралень, реконструкція, розвиток та утримання ніжинських кладовищ, фінансова підтримка комунальних підприємств міста тощо. Доповідала тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Світлана Сіренко. Та найбільшу зацікавленість депутати виявили до процедури проведення поточного ямкового ремонту доріг. Якщо чи не у всіх містах України, у тому числі і в Прилуках, ці роботи вже стартували і майже на етапі завершення, то спеціалісти Ніжинської міської ради лише планують запустити тендерну процедуру. Вдруге.
Можливо, це була помилка управління житлово-комунального господарства. Там змінився керівник, зараз там є виконуючі обов'язки. Можливо, не вистачило фаховості, можливо, якихось інших питань. Вона об'єднала тендер. Як ви бачили, в тендері приймали участь декілька фірм. Тендер мав, ну, скажімо так, в зв'язку з браком фінансування по всій Україні, значну суму 29 мільйонів. І кожна, скажімо, підприємство, установа, організація, як нам пояснили, ви чули тільки що, да, вони відповідно оскаржили дії і вважали, що вони перемогли. Антимонопольний комітет на сьогоднішній день скасував, але ви повинні зрозуміти, що ми діємо тільки в межах чинного законодавства і будемо виконувати ті рішення, будь то скасування будь-якої іншої установи, яка є. Відповідно, зараз із-за цих моментів проволочок бюрократичних, але вони передбачені законодавчим на рівні закону, то ми повинні їх виконувати. Тому фактично це є питання, скажімо, недопрацювання.
Тут далеко не другорядним відіграло роль те, що об'єднали в загальну суму всіх коштів в один тендер. Я вважаю, що потрібно було б розбити на певні напрямки, грейдерування, міжквартальний ремонт, загальні маршрутні напрямки. Воно малими тендерами швидше почало б реалізовуватись. Так, тут можна закріплювати цю проблему за управлінням, яке пішло в цьому році саме таким кроком, об'єднавши всі види робіт в один тендер.
Всі ніжинці, їздивши по нашим дорогам, бачать, який стан доріг. Це перший раз, мабуть, за останні 30 років таке. При тому, що кошти, які ми виділяли на Збройні Сили України, ми з коштів на доріг не забирали. Коштів в повному обсязі є, але просто недолуга підготовка, недолуга тендерної процедури. Розпочали практично в березні місяці. Звісно, потім почалися якісь судові процеси, оскарження в антимонопольних комітетах.
Це все фахівці повинні розуміти і своєчасно в січні розпочинати тендерну процедуру. На жаль, безкарність, така безвідповідальність, вона постійна. Постійна, тому що ніхто не відповідає за певні дії, за певні порушення. Якщо б одного іншого покарали за те, що за такі дії, то, можливо, в майбутньому такого б не було.
Усі питання, що розглядалися 5 червня, знайшли підтримку депутатів. Внесено відповідні правки, пропозиції та зауваження. 17 питань з порядку денного комісії рекомендовані до сесії Ніжинської міської ради.